Також чекайте якийсь подарунок, не знаю, що за подарунок, але дуже цінна річ. Дуже цінна річ. Я не скажу, що ви про це мріяли або обговорювали цей момент з даним чоловіком. Ні, тут якось от подарунок чи сюрприз, його бажання. В нього з'явилась ідея, і він швиденько це реалізував і е, подарував вам такий цінний подарунок. Та хочу сказати, що про плітки, плітки, сіль показала багато пліток, але і хочеться одразу сказати, що міст змалювався. Тобто вдалий період наступає в вашому житті. І вам тут починає посміхатися удача, всі попередні невдачі, які вас переслідували раніше, вони залишаються за дверима минулого, перед вами відкриваються нові перспективи, нові можливості. І взагалі хочеться сказати, що вся атмосфера в цілому говорить про те, що зміни на вашому порозі. Відносини з близькими, рідними, поведінка чоловіка вас буде приємно радувати і заставляти вас знову ставати щасливими.